Далі у нас наступний стиль – це мінімалізм. Витоки – це післявоєнна Європа. Потрібно було дешево, швидко і без прикрас. Паралельно зростала популярність східних мотивів, дзен-філософії і так далі. Вже почалися ті віяння із сходу доходити до Європи. Мінімалізм – це, власне, не про бідність, а про контроль і порядок. Як бачите, нічого зайвого, ну, але не знаю, особисто я не знаю, як практично жити в такому інтер'єрі. Тобто, де ті лахи всі свої скласти? От воно на картинці красиво, а от практично я не уявляю. На те, що насправді сприймають, от так описують цей стиль, голо і холодно, насправді дуже продумане. Ну тут, як бачите, досить така холодна кольорова палітра, вбудовані меблі в основному, підлога темніша, однотонна, світло вбудоване точкове, простір максимально має бути великий для такого стилю. Прості прямі геометричні форми, в основному ніяких скруглень, майже такого нічого немає. Стільці з металевим каркасом, столи дерев'яні або навіть можуть бути бетонні плити.
Ну, я взагалі можу сказати про мінімалізм, це дійсно дорогий стиль, якщо говорити про виготовлення. Велика увага іде якості матеріалів, якості оздоблення. Він дуже сильно перекликається взагалі з будівництвом, не просто як предмети меблів. Та? Предмети меблів мають бути спроєктовані ще на етапі, це, мабуть, того, як тільки закладають стіни, тому що дійсно дуже багато вмонтованих меблів. Це приховані взагалі не тільки самі меблі, та, а і розсувні двері, якась підсвітка, якої майже не видно. А це все є дороговартісні фабрики, які виготовляють таке. Наприклад, так само, як і матеріали, відповідно підлоги, стелі, стін, освітлення, ми там дивани. Це багато хто з практичної точки зору підходить, того що текстиль, він якісний, а це означає, можливо, і я би сказала, що він підходить, от на мій розсуд, це не для людей, які цінують затишок, це не для людей, які проводять багато часу вдома, це для людей, які приходять вже відпочити після своєї, мені здається, такої дуже бурхливого життя, яке дійсно відбувається там подорожі, або, можливо, це люди, які не живуть в одному місці. Тобто це просто не про затишок, це зовсім інакша річ, така, можливо, скажімо, статус, але такий дуже виважений. Має значення, що для людини означає простір, в якому він проводить свій час.
Знайшов я такий типовий представник стилю мінімалізм. Це стілець Superleggera Chair виробництва Італія 57-го року. Легендарний ультратонкий дерев'яний стілець вагою 1,7 кг.